сьоме червня, двадцять третій рік. Миколаїв. Дякую, хто лишається, дякую, хто підтримує. Сьогодні в відео емоції про соняшник. Ми розповідаємо. <laughs> Бляха-муха аж кришу рве уже, блін, з цим соняшником. Ось вам ел ге п'ятдесят чотириста вісімдесят. Прекрасний соняшник. Люди там кажуть, що, блін, не будемо купувати, ну це вибір кожного. Я п'ятдесят чотириста вісімдесят в минулому році посіяв разом з саваною. Я багато років сіяв савану. У нас на півдні України вона давала прекрасні, мені подобалося, прекрасні врожаї. На одному полі я посіяв оцю ел гешку і савану, і я отримав на три центнера більше. Це гроші, це гроші. Це оте, що я мінус отам отримую мінімум десять центнер. Мінімум десять центнер на отих ваших проблемних па-. Тут ось. Дякую за такий гібрид. Ви бачите, одна технологія, одні посіви. Який гарний. Десь випади, я не маю претензій. Десь різниця ось в зрості, я не маю претензій. Загальний вигляд. Ви подивіться. Ось. Ось. Я до цього не маю претензій. Якщо є якась проблемна партія, визнайте це. Мені не треба ваших компенсацій, мені не т-, не треба. Треба було компенсації, тоді мовчки ви знали цю проблемну партію, вона не попала до мене, до одної людини на всю Україну. Бляха, ну да, я не такий, я невезучий. У мене по житті, да, я такий невезучий. Я якщо сяду в літак, він обов'язково впаде. Отак мені і тут повезло з цим гібридом. А я маю сумніви, що цей той гібрид, той гібрид ел ге. Ой, під Грандстар. Що він один мені попався отих чотири мішки, блін, на всю Україну. Ні. І ви б-, повинні були мовчки приїхати, компенсувати. І все, вибачте, ми, ми її не вилучили, блін, ми її мали вилучити з продажі, ми її не вилучили, блін, все, вибачте, це наші технологи, блін, огрішили, все. Мовчки хоча б віддали семена і на цьому би закрили, хоча в мене втрати набагато більші. Ось, про... соняшник п'ятдесят чотириста вісімдесят. Прекрасний соняшник. Ви дивіться, навіть хвороб, ви бачите? Який він красивий. На ньому немає хвороб. Десь є, ось, о, ось. Ну, тут, може, ротаційкою вдарив. Але взагалі він має чудовий вигляд. Я ж не представляю претензії, ось. Бляха, ну сьогодні в мене емоції зашкалюють, будуть мені оці ел ге всі. Ось. Ось цей же ж гібрид.
п'ятдесят чотириста вісімдесят. Ось не зійшов, блін, поганий розвиток. Ось що ми маємо, да. Але я змовчу, тому що тут ростуть дуби. І тут ніколи рости не буде. Але в полі він має гарний вигляд. Це відео для тих, от і про розвиток якраз оцього соняшника буде. Для себе, для пам'яті, який він має зараз розвиток. Ми його прокультивували. Висота вже його за двадцять сантиметрів. Слава Богу, десь є проріхи, але я тут ніяких претензій не пред'являв. Тому що гарна картинка. Якщо десь є огріхи, то наше. Є по сімінам десь огріхи, якщо там якийсь відсоток, то це не, це в, в кожній, в кожному насінні маються ці огріхи. Але не так, як там. Так що вибір кожного. Не треба казати, що ми більше не... Так, воно неприємно. Неприємно, але компанія повинна визнати свою помилку по тій партії. Є гарні гібриди, вони, може, можливо, і родять гарно цей. Я в минулому році прекрасний врожай з нього зібрав. Мені він подобався. Не знаю, що буде в цьому році. Побачимо. Але кожен... А то, бляха, я чувствую себе винним. Я чувствую себе винним. Це неправильно. Я розумію, що це неправильно, але така я людина. Тепер я рахую, що я винен, що я щось зробив не так. Так, вибачаюсь, як перед людиною, знову перед представником ел ге, який приїжджав до мене. Вибачте, ви гарна людина. Як людина, ви гарна людина. Ми з вами розмовляли, ви як людина, гарна людина. Але як представник ел ге, ви на роботі, але ви повинні робити для того, щоб люди довіряли вашій фірмі. Приїхати можна якомусь фермеру, який один рік працює. Перший рік і не знає, що воно таке, чи це сімочка, чи це насіння, чи це соняшник. Ну не людині, яка вже давно працює. Дякую за увагу. Ось такий гарний розвиток. Насіння, випади десь тут. Ніякі... Я ж не водив на це, на це поле. Я ж не водив, ось, у мене тягу обірвало. Ось, тягу обірвало, блін, і тут огріх. Я не кажу, тут тягу обірвало, я сам винен. Ось у мене просіви. Але там, вибачте, вибачте, там обісралися. Дякую за увагу. Слава Україні! Все буде добре.